Блогерка. Йо, це блогерка, не просто блогерка, я вище, мій Бог, це дзвін монета, мій храм, це камера фронтальна, полетіли ли. Я встаю, і село прокидається, бо з мого сторіс день починається. Ви там у черзі за правдою стоїте, а я вже в лайві, лайки ростуть, як жито. Сусідка шепче: «Та стид який», а я правда і без помилок. Торгую дрова вночі та ще й горілкою, бо я грію світі душу влітку і зимою. Я мічу на місце старости села, бо мій вплив більше, ніж їхня рада мала. І поки ви шукаєте правду і суть, я за донати строю собі хату, лол, отак живуть. Я херкерборка, зверхня блогерка, у мене корона, то й файці вало. Ви моліться, я вас не слухаю, мій лайф — це сповідь, мій світ — це канал. Ей! Збираю донати, але не дякую, бо без мене ніхто вас не бачить. Ви люди прості, а я сюжет, ви шум, а я гламур і меч. Я не спасаю, я знімаю спасіння, бо без камери не буває прозріння. Ви там благаєте долю і небо, а я створюю світ, як мені треба. Хейтери пишуть: «Ти без душі», а я відповім: так, і живу краще, ніж ви. Мій гріх у стилі, мій рай у кадрі, мій Бог у підписці, мій дим на багатті. Я блогерка, зверхня блогерка, кайфую від себе, все решта зайве. Люблю собак, бо мовчать і вірять, а люди токсичні, як ваші віри. Я квін у селі, ви фон і статисти, я кадр, ви шум, я факт, ви здається. Ви пишете правду, а я історію, історію, де я головна перемоги. Не дивіться вгору, я не спущусь, мій світ — це лайви, не ваші хрести. Я блогерка, і хай вам сниться, що я богиня у фільтрі блиску. Ваші ріхи у коментах. Я блогерка, я блогерка, я блогерка. Я блогерка. Я блогерка.